Сьогодні, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як я вже інформував наших друзів, радіослухачів, про те, що наша акція «Садимо сад і ліс перемоги України» має багато профілів, навчально-практичних профілів, цікавих профілів. Бо одна справа вчити теорію, а друга справа практичне життя. І ось один із профілів навчання, які практикувалися у Нагуєвицькій спецшколі-інтернаті та у Унятицькій школі-гімназії разом з учнями, разом з творчими вчителями продовжується біля двадцяти практичних профілів, які були апробовані і успішно знайшли своє не просто примінення, а дали дуже цікаві практичні результати. Ще раз повторююся, у тих профілях, які ми започаткували разом із нашою унікально божественною акцією «Садимо сад і ліс перемоги України». Адже сад – це не просто місце, де ростуть деревця, посаджені, вирощені. Це є своєрідна форма спілкування з божественною природою. І цей сад родить, продовжується. Це практично мій восьмий сад України, який ми намагаємося продовжити садити на базі Дрогобицької О Т Г. Ну, ось я підходжу до деревець, які, які я у квітні місяці нащепив. Ось вони так виглядають. Подивіться, який приріст. Отут щеплення, в розщіп. Я ще не зняв пов'язок. І от подивіться, який приріст. Це до вісімдесяти сантиметрів. Подивіться, знову. Трошки менше. А тут знову яке розгалуження. Ви подивіться, яка активна, які активні деревця і як вони гарно прийнялися. От. Тому щеплення деревець і робота в саду, обрізка, а також догляд за деревами стануть, очевидно, у вересні місяці темою нашої розмови е, на круглому столі за участю багатьох наших друзів і зацікавлених людей. Ну, а тут у вуличку, звичайному, такому я його називаю місцем, зробив його місцем для сушіння трав, відбувається таке унікальне дійство. Подивіться, скільки трав ми вже готуємо на зиму. Трави ми даємо безплатно усім бажаючим. Усім бажаючим. Ну, зараз я почав працювати активно із лабазником. Ось він так виглядає. У скорому часі, після цього відео, я покажу, як росте лабазник, як його заготовляти і яку він користь несе. Ось він, лабазник в'язолистий. Звертаю увагу, от його листочки десь нагадують листочки в'яза, тому ж і його називають в'язолистим. Тут і ромашка готується до лікування людей. Тут і кропивка квітнева, тут і горі, на листя горіхів, а тут і іван-чай сушиться для того, щоб запашні оздоровчі чаї лікували людину.
А ось і подорожничок. Мені вдалося побувати в багатьох країнах Європи. Побував я вже декілька разів у Африці. Ну, ось і липа. Ну, такого багатства, як українська земля, ні в кого немає. Тому я вирішив для себе і для тих друзів, які з розумінням ставляться до тих речей, які я пропоную, а я пропоную просто продовжити в реальному житті, е, продовжити навколо акції «Садимо сад і ліс перемоги України» такі профілі практичного життя, а саме перший профіль, зрозуміло, садівництво. Садимо восьмий сад України для мене. Це мій восьмий буде сад у Дрогобицькій О Т Г. І думаю, на цьому не зупинятися. Садівництво, городництво. Я вже повторююся, я не хочу їх їсти турецьких помідорів або з інших держав, які нашпиговані просто таки хімією. Я хочу жити з нашою божественною природою без такої хімії, яка нищить здоров'я людей. І тому пропоную вам унікальні рослиночки. Ось тут є така цікава рослинка. Я її пізніше про неї багато ще розкажу. Ну, а отут вже тисячолисник назбирали. Тут і моя меліска, але я зупинився тільки на тому. Тут меліска із, подружилася і сушиться разом із е, е, нашим в'язолистиком. Ну так, тут і листя липи. Ну, а так таке наше, наше надбання. А тепер садівництво, городництво, лісівництво, лікування лісом, лісотерапія, садотерапія, теренкур, здоровий спосіб життя, тепличне господарство. У мене На сьогоднішній день є вже дві теплички. Третя тепличка в Унятичах, яку я залишив незабаром я її відвідаю. Хочу дати більш практичні рекомендації по опрацюванню і роботі у теплицях. Ну, а тут от унікальна рослинка. О, це є, це є на що? Ну, давайте пригадаємо і даю завдання розгадати, що це є. Так, що це є? Так, що ще з таких цікавих рослинок, які би я міг вам запропонувати. І тут я хотів би, щоб ви вгадали, допомогли мені, що це є і які його лікувальні властивості. Це теж унікальна рослинка, унікальна просто. От і на днях я мушу показати, я з тою рослинкою перший почав працювати ще коли я працював директором спецшколи інтернату у Нагуєвичах. Саме чебрець ми навіть у подушки клали дітям під голову, бо він має заспокійливу дію. Він не просто лікує, його все повністю, всі листочки, всі квіточки і мають лікувальні властивості. А коли ми в подушечку, дитина заспокоюється, спокійна. Крім того, він активно лікує е, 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 захворювання горла, захворювання бронхів, легенів. І таким чином це от, тим'ян, тим'ян. Він навіть входить до складу е, для бджіл. Він навіть бджілки лікує, він і людину лікує. Ну, а все це багатство таке природнє розміщено у такому мальовничому, красивому відпочинковому вулику. Таким чином продовжуємо знову. Ми дійшли до того, що здоровий спосіб життя, теренкур, медитація, дальше е, лікування звуком, Лікування дотиком, аромотерапія, замість хімії аромотерапія. Та якщо вже взяти, от недавно е, відцвів наш жовтенький е, унікальний така рослинка, і яка, яка просто є унікальною у всіх своїх вимірах. Ось вона є у мене, правда, я нову вже нарву на цей рік. От коріння. Це лікує більшість хворіб, які пов'язані із печінкою, які пов'язані з підшлунковою. О, і таким чином є в природі все для того, щоб людина була здорова. А для того людина повинна шукати не негативізмів, а шукати позитиву. І позитив має бути кожен день. Кожен ваш крок має бути із позитивом. Ну, я наближаюся, можливо, ви згадали, що то є за рослинка. Це чистотіл. Він теж незамінимий при багатьох хворобах. А у кого понос, от, наприклад, є різні захворювання шлунку, то це ви побачили теж рослинку, яка дуже часто на лугах зустрічається. А це талабан. Цікава рослинка, про її лікувальні властивості додатково я ще розкажу. Тут в мене і берізка, тут в мене і топінамбур е, засушений, листочки і багато інших. Ну, а це знаменитий аїр. Я дав завдання згадати, що це таке є. А це аїрчик. І таким чином акція «Садимо сад і ліс перемоги України» продовжується. Тож нехай вона продовжується в кожній сім'ї, в кожній родині, на здоров'я, на успіх і удачу, на єдність людини і божественної природи, на те, щоб Україна була сильна, розумна і непереможна. Дякую всім, хто переглянув, і будемо продовжувати нашу розмову навколо тих практичних профілів нашої практичної роботи. Дякую за увагу.